Прийшли до них в гості в обласну адміністрацію, а вони керують обласною адміністрацією, зокрема, треба приходити не з пустими руками, треба приходити з подарунками. У них дуже гарні автомобілі, які вони заробили на наших горбах, мозолях, нашому поті і нашій крові. Ніхто з них не є видатним бізнесменом, незважаючи на те, що кулуарно або напряму вони є у списку у Форбсі найбільших мільярдерів Східної Європи. У них гарні автомобілі, які ми їм купили за свої податки. Ми їм, крім автомобілів, які ми їм купили, ще подаруємо гарні номерні знаки, щоб вони їздили по Хрещатику, по київським вулицям і усі бачили, що це за люди, за кого вони працюють, інтереси якого вони відстоюють. Цей податковий кодекс дійсно може зруйнувати українську економіку. Це не податковий кодекс, це державна машина з державного легалізованого рекету, який буде відбирати у нас гроші з тим, щоб фінансувати свої необґрунтовані передвиборчі обіцянки. Вся українська спільнота, увесь український бізнес вже назвав цей кодекс Азарова Тігіпка, скорочено КАТ. Це справді кат, і вони кати українських громадян, які хочуть забрати у нас останнє, забрати можливість у нас вивчити наших дітей, придбати квартири, просто прогодувати себе. Ми продемонструємо вам зараз ці номера, і я звертаюся до кожного з вас, хто має зараз мобільні телефони, хто має зараз відеокамери або фотоапарати. Сфотографуйте і вивісіть це все в соціальних мережах міста, області і України. Нехай увесь світ, нехай Європа, нехай всі навколо знають, хто і чим насправді є українська влада, як ми її називаємо і яке їх справжнє ім'я. Скорочено кодекс Азарова і Тігіпка – це КАТ. Таких катів у нас два, тому і номера у нас є КАТ-2 і КАТ-1. Я хочу, щоб ми разом з вами звернулися до одного выдающегося деятеля по разработке. До Сергія Леонідовича треба на російській мові звертатися, бо він у нас з Дніпро. А до другого теж, вони не дуже обидва володіють українською мовою. Уважаемые Сергей Леонидович и Николай Янович, Обратите внимание на то, какое прозвище и что вы заслужили за годы своей выдающейся в кавычках деятельности, вашему так называемому служению украинским гражданам, украинской экономике, малому и среднему бизнесу. Мы не называем вас так, как называют своих чиновников в Америке, преклоняясь перед ними, благодаря за то, что они создали условия для бизнеса, для трудовой деятельности, за возможности кормить свои семьи и своих детей. Вы добились того, что мы называем вас катами. Вы добились того, что мы больше не уважаем вас, и это неуважение большими темпами подкрадывается к президенту. Вы его дискредитируете. За него проголосовала половина украинских граждан, надеясь, что из тех всех, среди которых не было кого выбирать, он что-то будет делать. А он что сделал? Назначил двух прохвостов сегодня фактически писателями убийства малого бизнеса. Вы сегодня эти подарки в своей декларации. И мы посмотрим, насколько вы честные граждане, насколько вы последовательные, насколько вы служите украинскому народу и насколько вы чтете украинский закон. Если там не будет в вашей декларации наших подарков, то мы не будем голосовать за те политические силы, которые вы представляете. Так что, Николай Янович,